Так який Volkswagen Golf 4 краще вибрати? На що звертати увагу при купівлі даного автомобіля? З яким двигуном та коробкою передач краще взяти цей автомобіль? Ну і так само, які бувають комплектації та кузова в даному автомобілі. Всім привіт! У мене все про автомобілі, так що буду дуже радий, якщо ви підпишетесь та поставите уподобаєчку. Volkswagen Golf випускався з бензиновими двигунами MPI, FSI, VR5, VR6, а також дизельними двигунами CDI, TDI, а також була спортивна версія GTI, яка використовувалася в бензинових, так і дизельних двигунах з маркуванням Grand Touring Injection. По бензинових двигунах MPI та FSI – це обидва атмосферних двигуни з деякими нюансами. MPI – це класичний атмосферний двигун, в якому паливо впорскується в впускний колектор і повітряно-паливна суміш потрапляє в циліндри. Це проста та надійна технологія. А FSI використовує більш складну систему впорскування, що відрізняє його від традиційного MPI, а саме пряме впорскування в камеру згорання. Це більш сучасна технологія, яка забезпечує кращу ефективність, але вона може бути більш вимогливою до якості палива. І такі двигуни мають тенденцію до утворення нагару на впускних клапанах. З цього можна зробити висновок, що якщо ти хочеш двигун простий, надійний, неприхотливий та дешевий в ремонті, тобі потрібен MPI. А якщо ти хочеш більше драйву, хочеш зекономити на паливі і в тебе є трішки більше грошей у твоїй кишені і готовий ти заплатити за потужність та швидкість, то тобі потрібен FSI. Також слід зазначити, що двигуни в даних автомобілях вже зовсім не є новими, і вам обов'язково треба взяти і перевірити дані двигуни, зробити ендоскопію, подивитися на предмет задирів для того, щоб ви взяли гарний і надійний двигун. По технічно справним двигуном вважається той, за яким стежили, а також проводили регламентні роботи. Volkswagen Golf випускався з дизельними двигунами з маркуванням SDI та TDI, щоб не зациклюватись, який з них кращий. SDI – це простий атмосферний дизельний двигун, а TDI – це турбований дизельний двигун. По надійності цих двох дизельних двигунів SDI вважається простішим в ремонті, а також більш надійнішим. TDI вважається більш складним в ремонті, і наявність турбіни також ускладнює і не здешевлює цей ремонт. По потужності, звісно, TDI переважає SDI, але по надійності SDI набагато краще, ніж TDI. Звідси можна зробити висновок, що якщо ти хочеш недорогий ремонт, але зато меншу потужність, тоді вибирай SDI. Але якщо ти хочеш більшу потужність і, само собою, економію палива, но зато з більш дорогим ремонтом, то тоді вибирай TDI.
Щодо коробок передач, на Volkswagen Golf 4 встановлювались 5 та 6 ступеневі механічні коробки передач, а також 4 та 5 ступеневі автоматичні коробки передач. Їх ще називали простими гідротрансформаторами. Хто не бачив мого відео про коробки передач і не розуміє, що тут таке, можете перейти по цьому посиланню. Цікавий факт, на Volkswagen Golf 4 встановлювалися в більшості 4-ступеневу АКПП, а не 5-ступеневу. Скоріш за все, це пов'язано з дешевизною. Якщо нам поговорити про надійність, прості гідротрансформатори при правильному догляді та проведенню регламентних робіт можуть експлуатуватися плюс-мінус на рівні з механікою, хоча механіка завжди була дешевшою у ремонті. Так що, друзі, якщо ви хочете їздити в комфорті, вибирайте простий гідротрансформатор. Але якщо ви хочете відчувати двигун, відчувати драйв, можете обрати і механіку. Ці обидва варіанти будуть вірними. Особисто я не чув про якісь масові поломки простих гідротрансформаторів. Але, звісно, були випадки, коли автомат ламався. Це, скоріш за все, була неправильна експлуатація автомата. Так що, друзі, при виборі будь-якого автомобіля, неважливо, чи це є механіка, чи це є простий гідротрансформатор, ви обов'язково мусите перевірити на предмет сіпання при перемиканні, само собою, посторонні шуми, ну і вже коли ви придбаєте автомобіль, поміняйте обов'язково мастило в коробці передач. Volkswagen Golf 4 виготовлявся з трьохдверним та п'ятидверним хетчбеком, універсалом, а також кабріолетом. Подивившись на авторії, я побачив, що найпопулярніший є п'ятидверний хетчбек та універсал. І про наболівше на рахунок комплектації. Багато хто з вас не знає, які комплектації йдуть в Volkswagen Golf 4. А якщо знає, то тільки знає абревіатуру. Але що входить в ту комплектацію, ніхто не знає. І нечесні продавці, як і на базарах, так і в інтернеті, починають вам розказувати, що це комплектація Highline. В Volkswagen Golf 4 є основних 4 види комплектації: Basis, Trendline, Comfortline, Highline. Також є інші комплектації, наприклад, як ексклюзив в GT. Але їх є доволі мало, тобто я вам зараз покажу 4 основних, які ви мусите взяти, призупинити відео та й подивитися, і ви тоді будете знати, щоб вас не надурили нечесні продавці. Отже, на що потрібно звернути увагу при купівлі Volkswagen Golf 4? Першим ділом на кузов пороги, у зв'язку з тим, що хоча цей автомобіль є легендою, але тій легенді є 20 років, і який би цей кузов не був оцинкований, він все одно гниє. Також я вже зазначав у відео, що ви можете провести ендоскопію циліндрів на предмет задирів. Також ви можете взяти газовий аналізатор, який вичислить, чи є наявність картерних газів в системі охолодження.
Ця, в принципі, процедура не є дуже дороговартісна, але вона вам зекономить купу грошей. Ну як же тут без перевірки історії автомобіля? Перевірка історії автомобіля вам дасть принаймні уявлення, чи автомобіль не був скрученим, а так само, чи не було якогось ДТП. А то в нас полюбляють перше їхати з Дніпропетровська до Львова, розумієте, пробути там 48 годин в поїзді, а тоді потім виявилось, що воно по факту є скрученим і битим. Ну і ще раз наголошую, при перевірці коробки передач обов'язково зверніть увагу на посторонні шуми та сіпання при перемиканні коробки передач. Узагальнюючи вище наведене, якщо ви хочете взяти простий неприхотливий двигун з дешевим ремонтом, но зато трошки більшим розходом палива, тоді вибирайте MPI або CDI з механічною або автоматичною коробкою передач. А якщо ви хочете більше потужності, економії палива, но зато з більш витратним ремонтом, можете взяти TDI або FSI з механічною або автоматичною коробкою передач. Друзі, а який саме ви хотіли би огляд автомобіля, щоб я розказав? Напишіть, будь ласка, в коментарях.